Чим будеш фарбувати чан? Яку краску купив? Що обрав? Коротше, купа запитань. Значить, чан почищений під ноль, пропилососили. Зараз його з Максом обезжирюємо і будемо фарбувати. Значить, фарбу мені порекомендував, компанію мені порекомендував мій хороший друг. В компанії мене проконсультували, що буде краще в моєму випадку для чану. Це не реклама, це мої враження як клієнта. Значить, внизу або вверху відмічаю їхню сторіночку, там є їхні контакти, можна з ними зв'язатися, і вони вас проконсультують, яку вам фарбу потрібно і що буде краще у вашому випадку. Значить, дивіться, така ось компанія Sorbi, і тут номер телефону. До речі, наша українська компанія, так що підтримуємо нашого виробника. Пофарбував чан фарбою компанії Sorbi. Дуже задоволений, тому що в нас це вже другий чан, який пофарбований фарбою цієї компанії, і дуже задоволені, тому що той чан вже пропрацював рік і все чітко, фарба от така, як на цьому. Тепер покрили вже вдруге, цей перечистили і вдруге вже пофарбували фарбою компанії Sorbi, тому що цей чан має 1,5 року, і на той час ми ще про цю компанію не знали, на жаль. Тому тепер та фарба, на жаль, злазила, і перечистили його, пофарбували цією фарбою. Я кажу, той, що у нас перший, вже рік пропрацював, все чітко. Найслабкіше місце в цих чанах — це от ті шви і дно. Значить, на тому чані першому дно таке, ніби, ну, таке, як на цьому. Цей тепер пофарбований і склав його. Вчора був перший запуск. Так що це такий чесний відгук про цю компанію. І тепер знову мене проконсультували, підсказали, що до чого, як правильно зробити і так далі. Так що дуже вдячний. І що дуже приємно мені, до прикладу, що ця компанія — це наш український виробник. Так що підтримуємо нашого виробника. Дякую. Всім миру і добра. Будьте здорові.